На міжнародній конференції презентували і проєкт телеканалу «Кіровоград» «Василь Сухомлинський дітям». Нагадаю, цей проєкт – ініціатива обласної телерадіокомпанії, який не має аналогів в Україні. Протягом року казки Сухомлинського у виконанні кіровоградських телевізійників транслювали на обласному каналі. Нещодавно їх озвучили англійською і тепер добірку казок отримують у подарунок учасники науково-практичної конференції. А отже, кіровоградський телепроєкт дивитимуться і за кордоном. З чого починалися казки у сюжеті Дарини Романської.
Зимовий цикл казок Василя Сухомлинського знімали в кінці 2012 року, паралельно з новорічним вогником. Тоді у зйомках задіяли пересувну радіотелевізійну станцію і камерний оркестр «Концертіно». За задумом автора проекту Олени Кваші, у кожному випуску лунає музика кіровоградських виконавців.
Музичним фоном лунає кіровоградська музика у виконанні кіровоградських колективів музичних, як молодіжних, так і вже дорослих.
Весняний цикл казок вирішили зробити у більш легкому форматі – у кав'ярні за чашкою кави та у затишному дворику, де з вікон лунає фортепіанна музика. Далі усі казки знімали на дзеркальний фотоапарат. Зйомкою та монтажем займався Олександр Катеруша. Говорить, його зацікавила робота над сучасним оформленням класичних творів.
Если, ну, может, и снимали, то это все снималось, наверное, в какой-то студии или на зеленом фоне, там, с какими-то игрушками, ну, как привычный формат сказки. Вот. Но здесь такой уже более современный. Вот я волен выбирать музыку, которая мне нравится, эффекты, переходы, вот как бы сам творческий процесс.
Казки Сухомлинського розповідали і за збиранням урожаю та фарбуванням паркану. Відзнявши усі 4 сезони, зробили добірку кращих та озвучили англійською.
I would pick it up and put it at home in the vase on the table, Petlik thought.
Професійним перекладом займалися фахівці.
Відзначається набагато яскравішою інтонаційною картиною, ніж, скажімо, слов'янські мови. Дітям необхідно перекладати як для дорослих, тільки краще. І от саме тому проблема при роботі з казками Сухомлинського була в тому, щоб не втратити головне, ту ідею, яку Василь Сухомлинський закладав.
300 компакт-дисків телерадіокомпанія передала організаторам міжнародної науково-практичної конференції. Частину з них подарують учасникам, тож казки Сухомлинського у виконанні кіровоградських телевізійників дивитимуться і за кордоном.
І навіть народні артисти і України, і Росії Дороговцева, Роман Віктюк, вони теж у виконанні казки Сухомлинського, тому що в казках Сухомлинського є розвиток, є подія і є виховний момент. Тому вони дуже цікаві, ці казки. А те, що це зробили не професіонали, а аматори, вони вдвічі дорожче коштують.
Однак на цьому проект не завершується. За кілька місяців керівництво каналу планує відзняти спецвипуск казок Сухомлинського різдвяної тематики.
Ми би хотіли ще зробити спеціальний випуск до Різдва. У Василя Сухомлинського є такі казки, які саме такої новорічної різдвяної тематики. І ми би дуже хотіли також встигнути зробити глядачам телеканалу «Кіровоград» такий різдвяний подарунок.
Дарина Романська, Ілля Зельонкін, Олександр Катеруша. День за днем.